Доброго дня, наші шановні глядачі! В ефірі передача для малюків та їх батьків «Рожеве слоненя і компанія. Вчимося граючись». Ми допоможемо вам, шановні батьки, у вихованні вашої дитини. А ви, наші маленькі глядачі, будете приємно здивовані сюрпризами, що ми для вас підготували. Отже, відправляємось у цікаву та захоплюючу подорож разом з нашим другом Рожевим слоненням.
Кожна в місті в нас дитина, брат, сестра, її родина знають точно, де найкраще мовам вчитися щодня, готуватися до школи і шукати друзів нових. Все це вам запропонує клуб «Рожеве слоненя».
Чомусь запізнюється наш друг Рожеве слоненя. Можливо, воно потрапило у хуртовину чи злякалось холоду. А ти знаєш, яка зараз пора року?
Угу.
А яка?
Зима.
Так? А ти знаєш, що йде зимою?
Угу.
Що?
Снег идет.
Сніг іде. А що можна робити зі снігу, ліпити?
И рука.
Сніговика, так?
Here we go.
Ось так. Чому тебе так довго не було? Ми та наші друзі-глядачі дуже за тебе хвилювалися.
Вибачте, друзі, але сьогодні був чудовий казковий день. Я не могла просто пройти крізь цю чудову красу, тому і запізнилася.
А ти дуже замерзла, поки до нас йшла?
Ні, не дуже. А от я бачила пташечок. Мені здається, що їм дуже холодно.
В мене є гарна ідея. Давайте разом зробимо годівничку для наших пташок.
Да.
Отже, сьогодні ми з вами будемо робити годівничку. Для того, щоб зробити годівничку, візьмемо коробку з-під цукерок або звичайну коробку, яку знайдемо вдома. Лінійка, ножиці, пташки розмальовані або вирізані трафарети готові, клубок ниток, з яких ми пізніше зробимо ручку для нашої годівнички, та скотч. Отже, починаємо робити з того, що робимо заготовку під кришу та під саму коробочку для годівнички. Після того, як у нас вже все готово, ми закріплюємо кришу на нижній частині нашої годівнички і проклеїмо края скотчем, для того, щоб туди не потрапляв сніг.
Для того, щоб птахи знали, що годівничка саме для них, нам необхідно позначити її зображеннями з виглядами пташечок. Ви допоможете мені у цьому?
Да.
Залишилось лише наповнити нашу годівничку зернятами, хлібом або тим, що ви маєте в себе вдома, і повісити її на дерево. Бажаю успіхів вам у вашій роботі над годівничкою.
Ну що, друзі, ми дуже гарно попрацювали. А тепер прийшов час гратися. У мене є ідея. Давайте відправимося в чарівне місто алфавіт, у якій живуть тільки літери.
Але щоб вирушити в таку чарівну країну, нам потрібно сказати чарівне заклинання. Чарівне місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт! До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. Погляньте, який чарівний сюрприз на нас чекає. Ви знаєте, що це таке?
Що це таке?
Аріша, це така чарівна книжка,
Это книжка.
Абетка, яка допоможе нам в чарівній країні не загубитися між літерами.
Абетка.
І найперша літера, давайте подивимося, яка вона у нас. Чарівна літера А. Давайте спробуємо знайти таку.
Это акула.
Правильно, а ще що є тут з літерою А?
Ананас.
Книжка.
Абетка.
Ананас.
Ананас. Молодці, відгадали.
Травка.
А давайте знайдемо таку саму літеру А в моїх пазликах. Спробуємо?
Угу.
Аріш, розгортай.
Ріжка, ти, по-моєму, проминула вже літеру А. Подивись на уважно.
Подивись уважно, схожа?
Да.
Так, тому що це і є наша літера чарівна А. Вона найперша в алфавіті А. Найперша в алфавіті А найлегше, ширше ротик розкривай. Букву А називай. Давай спробуємо. Покажи.
Угу.
А.
А.
Така літера. А.
А.
У нашому чарівному місті усі літери переплутали свої місця, уявляєте? І тепер не можуть знайти своїх будиночків. Допоможемо їм?
Угу.
Так.
Найперше нам потрібно знайти букву А, тому що вона найперша, і поставити її ось сюди. Допоможете мені?
Да.
Так.
Аріша, знайдеш, де наша буква А?
А.
А на що схожа літера А?
На намет.
А ще, Аріш, схожа літера А на даху будиночка?
Угу.
Покажи. Ось така, правда?
Так.
Молодці! Досить схожих є прикмет у літери А, і схожа вона на різні-різні речі. А у мене для вас є ще один сюрприз. Ви знаєте, що у нашої літери А сталася ще одна біда. Вона намалювала ось скільки малюночків, але переплутала їх із чужими. Вам потрібно знайти той малюночок, який намалювала літера А, і його розмалювати. Слово повинно починатися саме на літеру А. Айріш, ти який малюночок вибереш?
Это.
Правильно, і хто це в нас?
Акула.
Акула! Тримай, слоненятко, а ти який малюнок вибереш?
Я виберу цей малюнок.
А що у тебе?
Автобус.
Автобус, молодці! Ви допомогли літері А і швидесенько розмалюємо наші малюночки.
Цікаво було, друзі, але мені вже час. Разом з вами ми навчились багатьом цікавим речам. До нових зустріч!
Кожна в місті в нас дитина, брат, сестра, її родина знають точно, де найкраще мовам вчитися щодня, готуватися до школи і шукати друзів нових. Все це вам запропонує клуб «Рожеве слоненя». Дні народження дитячі проведемо ми без плачу, радість сонце, море сміху подарує малюку. Будем вчити і читати, і писати, рахувати. Клуб «Рожеве слоненя» дає можливість вам таку.